Всім доброго раночку. Мене запитують, а чому я не знімаю Роксі? Захвилювалась вже. Зараз покажу. Хвилиночку. Отак, отак, мама прийшла. Лягай, лягай. Лягай. Давай, давай, я тобі допоможу. Лягай, лягай. Ось так приходить Роксі. Ось так влягається і далі маленькі до неї підходять. Я їй допомагаю, коли потрібно. Давай влягайся. Друзі, нагадую, в мене сьогодні день народження. Ось тут я закріпляю свою карточку. Якщо в когось є бажання долучитися до подарунка, я буду вдячний. А на сьогоднішній день задонатило 24 учасника. Я вам дуже-дуже вдячний. Давай я тобі допоможу. Моя ти девочка, моя ти хороша. А так, а так, а так, а так. А так, а так. А так, все, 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 я тобі поможу, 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 поможу. Все, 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 молодець. Молодець. Все, далі вони самі, далі самі.